Вітаю, друзі! Ви знаходитесь у Music Room. У 2016 році український гурт The Elephants раптово спалахнув у музичній індустрії і так само раптово згас.
We had a little chat.
Їх історія схожа на казку про Попелюшку, лише у Facebook. Двоє школярів із міста Суми грали собі музику та не особливо думали про всенародне визнання. На той момент дует носив коротку і непридатну для пошуку в Google назву «Elephant». Дует виник ще у 2014 році за участі Дмитра Циганенка та Владислава Карепіна. Хлопці в домашніх умовах записали демо-альбом «Іпішка» із простими, але душевними піснями англійською мовою. Їх помітила відома дизайнерка Леся Патока та опублікувала захоплений пост у Facebook. Це стало поворотним моментом. Пост Патоки набрав неймовірну, як для молодого українського гурту, кількість лайків та репостів. Elephant називали свіжим ковтком повітря в українському інді, порівнювали з Kings of Convenience і дивувалися, що така витончена музика народилася в обласному центрі. І все могло б так і залишитися у квартирі рідного міста. Однак доля, і це найвлучніше слово, розпорядилася по-іншому. На хлопців звернув увагу Євген Філатов, він же The Mannequin. Після цього досить швидко дует обріс командою. Акаунти в соціальних мережах набули доглянутого вигляду. Назву поміняли на The Elephants. А новина про те, що визнаний музикант та саунд-продюсер взяв собі молодих протеже, облетіла профільні ЗМІ. Далі було промацування ґрунту. Євген зробив декілька аранжувань для The Elephants, дивно тонких і акуратних. Він свідомо відтіняв вагу свого імені та досвіду від музики дуету, що приваблювала своєю крихкістю і чистотою. Водночас самі музиканти свідомо не хотіли асоціювати свою музику з новою хвилею, щоб уникнути схожості з іншими гуртами. Вони прагнули бути незалежними від масштабів та форматів. У першій половині 2016 року вийшли два сингли The Elephants – «Friends» і «Blue Eyes» на новому лейблі Філатова «Vidlik», який спочатку призначався для музики проєкту «Onuka».
Barely out on to pass it by our did.
See that the end, I see us and
«Friends», пісня посвята друзям, відразу стала локальним хітом. Композиція увійшла в топ-10 кращих альтернативних синглів в чарті iTunes. The Elephants почали несміливо виступати на українських фестивалях. На дебютний виступ у ході фестивалю «Гедонізм» прийшло від сили 50 людей. Тоді ж виявилося, що The Elephants вже не дует. До них приєднався Герман Гриценко, молодий український музикант, який взяв на себе партії електронних інструментів та частину ударних. Потім було ще декілька фестивалів, виступів на різних заходах та перевидання пісні «Friend», яка стала візитною карткою колективу.
Everything was different. Oh, oh, oh. We used to have no worries.
Згодом світ побачив перший студійний альбом «Colors», спродюсований Філатовим. Частина пісень «Colors» була у нульовому демоальбомі, частина – нові композиції. На одній з них взяв участь і сам The Mannequin.
I can feel and heaven as I die. Can feel.
Після 2016 року гурт зникнув з музичних радарів. Як потім пояснював фронтмен гурту, це було пов'язано з особистими проблемами. Діма випустив студійний альбом разом з Євгеном Філатовим, зняв кліп, а коли вийшов на сцену, то зрозумів, що ще не готовий. Він був занадто юним, не знав, як себе вести, йому не вистачало практики. Спочатку він думав, що досвідчені музиканти допоможуть йому, але насправді все не так просто. Йому дали стимул, а він ним не скористався як слід. І все поступово пішло на нівець. Він вважає, що винні в цьому він сам і його власні помилки. Проте згодом з Дмитром зв'язався Євген зі словами, що потрібно знову грати та для цього потрібні музиканти. І ось у 2019-му The Elephants знову з'явився не лише з новим альбомом The Shades, а й з оновленим складом.
Nothing to turn in inside, this is blackout. The road to people fall just down like a pebble without words.
Тепер це вже не тріо, а квартет. З колишніх учасників залишився лише Діма. За його словами, альбом почав писати один гурт, а закінчив інший. Зміна в складі призвела до змін у звучанні. The Shades показує, що колектив із Сум не просто відпочивав 2 роки, а парився над музичними ідеями. І хоча загалом це той самий знайомий інді-поп, але він став більш зухвалим.
So tell me his chain, and now that someone needs sing a cup In the bubble.
The Elephants – артисти зовсім нового покоління. Їхні пісні характеризуються простими, але потужними мелодіями, відточеним гітарним звучанням і міцною ритм-секцією. Також гурт часто використовує електронні елементи, такі як синтезатори та семпли, щоб створити своє унікальне та атмосферне звучання. Колектив черпає натхнення з широкого кола музикантів – від класиків інді-року, таких як The Smiths та Joy Division, до сучасних альтернативних гуртів, таких як Interpol та Arctic Monkeys. Окрім музичних впливів, на гурт також вплинула українська література та культура, що проявляється у їхніх піснях соціальним підтекстом та лірикою з елементами суржику.
Що відбувається, що буде далі? Ми хочемо бачити радість навколо і бути щасливими цілими днями.
Стиль музики The Elephants, за визначенням їх самих, це інді-фолк, що приречений на те, щоб зайти широкому колу слухачів, які віддають перевагу англомовній музиці.
To meet this verse and I feel the breeze looking out.
Ніщо не видає гурт в приналежності до локальної сцени. Навіть знаючи про те, що The Elephants з України, все одно щоразу мимоволі підозрюєш учасників у тому, що вони приховують справжню національність. Усі пісні вокаліст та автор пісень Діма виконує англійською і робить це не гірше за європейських колег по цеху.
Everything that you see just in paradise. Seems like I will never be satisfied.
За запевненням виконавців, пісні англійською не заради закордонної слави, а просто щоб текст краще лягав на музику. Головною ж метою дует вважає необхідність показати українцям, що такий жанр має розвиватися.
I look at the train, the wind to look out for you, trying but it's leaving.
Але щоб закріпитися на українській сцені, мало якісного звучання і хорошого володіння англійською. Згадаємо тих самих The Hardkiss, які так само починали свій шлях англійськомовними піснями. Та, зрозумівши, що наш слухач потребує більш якісних українських мовних треків, змінили свою тактику. Історія повторилась. Минуло 5 років з виходу другого альбому, а про The Elephant знову нічого не чути. Тільки цього разу не зрозуміло, чи чекати нам на повернення гурту. Вони як раптово спалахнули на музичній сцені і так само раптово зникли.
Come out down to Like you're messing with the stars. Woo, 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 woo.
І є певні думки, чому так сталося. Перша – музиканти втомились і зрозуміли, що не хочуть далі розвиватись. Одного разу Діма і сам підтвердив цю теорію. Ймовірності того, що я нікуди не пропаду, теж немає. Я не живу тільки музикою, на жаль. Другий варіант – український слухач ще не готовий до такої музики.
How we sound, sounds, I just want to come along.
Ні для кого не секрет, що українська музична індустрія традиційно фокусується на комерційній поп-музиці, яка пропонує приємне, ненав'язливе звучання з доволі простим текстом, що легко запам'ятовується. Натомість альтернативі, зокрема інді, приділяють менше уваги, адже така музика часто пріоритує смислове навантаження, мистецьке вираження над комерційним успіхом. І, безумовно, The Elephants нема з чим порівняти на українському ринку.
Through dark streets, looking for oh, you look me every time I'm getting close.
Етнічний колорит у їх творчості був би зайвим. З іншого боку, якщо говорити про цю музику у світовому контексті, The Elephants поки що нічим не виділяються на тлі сотень інді-гуртів, які грають у подібному стилі. За останні десяток років артисти в жанрах інді-поп, рок чи фолк випробували все, що завгодно, але до успіху дійшли одиниці, яким вдалося досягти унікального звучання.
Baby, run from everything, from everything. This place is not for us. We'll wear glasses.
Попри це, є чимало шанувальників цього жанру в Україні. І сцена все ще розвивається. Це той самий гурт The Elephants, а також інші колективи, такі як «Один в каное», Aesthetic Education, «Крихітка», Вів'єн Морт та «Франко». Вони стають дедалі відоміші серед шанувальників альтернативи. Тому сподіваємось, що такій музиці є місце бути в Україні.
You find a way to be kind to keep me. To mark your heart, to mark her the same. You find a way.
Чи чули ви хоча б раз про The Elephants? Як вам цей гурт? Чи вважаєте, що свого часу їх недооцінили? Тому вони так різко зникли з радарів. Діліться своїми враженнями в наших соцмережах. Нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!